На фронті або для фронту. За таким принципом живе Надвірнянська громада, зокрема Старостинський округ села Красна. Слава Україні! Героям слава! І сьогодні у програмі «З перших уст» ми будемо спілкуватися про волонтерську діяльність, а також про депутатську діяльність з депутатом Надвірнянської міської ради Андрієм Микитиним. Вітаю, пане Андрію.
Дуже приємно.
Отже, з перших днів війни для нас стало це неочікувано, і всі ми згуртувалися і прийняли рішення бути всі один момент волонтерами. От розкажіть, будь ласка, як ви стали волонтером, ваш основний напрям роботи волонтерської, і як ви пережили ці всі моменти від початку війни?
Ну, двадцять четвертого лютого ми всі проснулися від такої новини, що агресор пішов на нас. І ми не дарма тут зібралися. Саме двадцять четвертого лютого, фактично зранку, ми вже тут були. Ну, хотіли бути корисними, хотіли щось допомагати. Ну, ще не розуміли навіть, чесно кажучи, кому допомагати, бо тому що тільки військові тільки йшли на фронт. І от пам'ятаю, як сьогодні, мені на телефон в групу прийшло з міської ради повідомлення, в кого є мікроавтобуси, хто готовий долучатись, допомагати, будь ласка, відкликніться. Ми зібрались тут, у мене свого власного автобуса немає, я позичив у Євгена Миколайовича, і ще два хлопці взяли свої мікроавтобуси, і ми дали свої дані для того, щоб, ну, був якийсь з нами зв'язок. Перша наша поїздка взагалі відбулася. Нам треба було із заводу Моршинських вод, з Моршина перевезти воду для тероборони в Житомир. Ну, насправді це була перша поїздка, і вона така була дійсно для нас емоційно важка, тому що всі рухались на Західну Україну, ми єдині їхали, ну, дуже мало машин фактично, які їхали в тому напрямку. От ми, у нас почалась так волонтерська діяльність, особи, ну, особисто в мене, із з цієї поїздки. Потім пізніше було декілька ще чисто гуманітарних поїздок, де ми із Закарпаття перевозили в дитячі будинки під Київ дітям їжу, одяг і так далі. Вже наша Назвемо так, поїздка до військових, вона вже була десь в перших числах березня. Це ми поїхали в Малин, це Житомирщина, це там якраз вже хлопці стримували ворога. І вже в них було дійсно, дійсно потреби, які ми старались забезпечити. Це і на той момент це була і їжа потрібна була, і автомобіль, і, ну, тобто фактично все, так як, ну, на війні, так як і в побуті потрібно все, ну, що, чогось більше, чогось менше.
Від початку війни скільки було всього ваших поїздок на схід?
Ну, я, чесно кажучи, збився або п'ятдесят вісім, або п'ятдесят дев'ять поїздок.
Зараз ви їздите на схід, спілкуєтеся із захисниками. В чому найбільше є потреба в наших військових?
Е, ну, знову ж таки, потреба є фактично у всьому. Дивіться, от війна як починалася, кажу, якісь були потрібні, ну, як на мене, більш елементарні речі, там, можливо, амуніція, ну, звичайно, автомобілі, бо вони завжди потрібні. І, а от війна змінюється фактично, вже пізніше, от вже на, на сьомому етапі вже потрібні дрони, вже потрібні антидронові рушниці, глушилки, реби там і так далі. Тому, але так само і потрібні кірки, потрібні лопати для того, щоб хлопці окопувались і, і ну, могли бліндажі будувати, тому що, ну, забезпечення, напевно, не вистачає, і вони звертаються до нас, і ми стараємось якось своїми силами закривати ці потреби.
Чи є потреба в транспортних засобах і надалі? І якщо так, то орієнтовно скільки транспортних засобів було відправлено?
Дивіться, звичайно, є. Засоби, автомобільні засоби, вони потрібні завжди, тому що вони виконують там надважливу місію. Ми сидимо, ззаді нас наша машина, називається «Пан». Ця машина вже повертається додому п'ятий раз на ремонт, і вона вже для нас стала, ну, таким символом. Знаєте, це одного разу вона настільки була пошкоджена, що ніхто не вірив, що вона буде відремонтована. І, але все-таки спільними зусиллями ми змогли її реанімувати і відправити туди. І хотів би ще сказати, що м- одна справа купити автомобіль, а зовсім інша справа втримати цей автомобіль. Ми передали десь близько двадцяти-двадцяти п'яти транспортних засобів, і фактично всі ці автомобілі обслуговуємо. Це насправді величезна сума коштів витрачається, тому що, ну, от, потрібна резина, потрібні там, ну, різного характеру запасні частини, які просто коштують немало.
Ви працюєте з якимось міжнародним фондом волонтерським. От звідки цей ресурс для придбання тої ж самої необхідної гуманітарної допомоги?
Дивіться, е, найосновніший у нас ресурс, е, у нас є друзі в Чеській Республіці, в Карловарському краї, які щомісяця збирають кошти і відправляють, довіряють нам, відправляють нам ці кошти. Е, так само нам допомагають хлопці із Праги, із Італії, з всіх куточків. І, ну, основний ресурс, вісімдесят відсотків ресурсу йде саме звідти. Потім, який ще в нас ресурс? Робимо збори, так само люди нам довіряють, так само співпрацюємо із управлінням освіти, з ліцеями, вони роблять до нас, для нас роблять заходи, де виручені кошти передають або купляють там, ну, якусь річ купляють, або просто кошти передають. Тобто це все, ну, якось так своїми силами і, ну, в такому дусі.
В які найбільше напрямки ви відвозили гуманітарну допомогу і, можливо, для якоїсь певної бригади, чи це не має значення?
Ну, дивіться, в нас е, е, так кристалізувалося, що ми, ми вирішили допомагати саме сто дев'ятому окремому гірсько-штурмовому батальйоні першій роті. Там в нас дуже багато знайомих хлопців, і ми вже, ну, фактично ми з ними вже як рідні. На жаль, вже не всі є, тому дехто загинув. І ми вирішили для себе, щоб не розпи-, не розпилятися, то ми бі-, максимум зусиль будемо їм туди, ну, спрямовувати, щоб, щоб вони відчували дійсно, ну, що ми їх забезпечуємо якось те, що їм потрібно. Так само допомагаємо в різні, ну, допомагаємо ще в інші напрямки, тому що там є, де наші брати воюють, де, де знайомі, ми завжди стараємося допомогти, але вісімдесят відсотків наших зусиль все, все-таки спрямовано для сто дев'ятого батальйону.
В сто дев'ятому батальйоні є жителі Красної?
Так, є командир роти Данилюк Дмитро Йосипович на позивний «Пан», це от його автомобіль. Він зараз проходить лікування, він зазнав травми на війні і зараз проходить лікування.
А от розкажіть, який найбільше вам запам'ятався збір? Можливо, це був якийсь найбільший збір, і як вам вийшло досягти мети?
Ну, найбільший збір, який я особисто відкривав, це сто п'ятдесят, перепрошую, двісті п'ятдесят сім тисяч, по-моєму, це на Mavic три T. Ну, ми збирали, ми фактично репостили всі знайомі, знайомі знайомих. Я там зробив, напевно, більше сотні дзвінків про, з проханням е, зробити репост, підтримати. І, ну, ми буквально за декілька днів зібрали, е, зібрали кошти на, на цей Mavic. Але хотів би ще розказати історію одну. Е, Не пам'ятаю точно, чи на цей збір, але один збір я оголошував, і мені просто написав незнайомий чоловік. Я здивувався, він мені попросив, щоб я йому скинув посилання на банку, так, так кажемо. Ну, я, чесно кажучи, з недовірою віднісся, бо думав, ну, мало таких людей в нас в житті. Ну, я, чесно кажучи, не зустрічав.
Я скинув йому посилання, і він фактично на вісімдесят відсотків закрив сам, сам збір. Взагалі незнайома людина. Він працює в ай ті-сфері вже зі Львова. Ми вже пізніше з ним познайомились, роззнайомились. І в очі я його ще не бачив, але він нам допоміг, нам скажу, не на, навіть не на одну сотню тисяч гривень, просто кидає, підтримує. Бо в нього теж, як виявилось, теж хтось там з знайомих в сто дев'ятому батальйоні служив чи служить, і, і він вирішив нас підтримати, допомогти.
Ви особисто їздите на схід, відвозите гуманітарну допомогу. Також знаємо, що у вас нещодавно народився син, і як було вітання одне із Фейсбуці дописів, козацькому роду нема переводу, воно дійсно так.
Дякую.
Батькам здоров'я і терпіння, але за що я хочу вас запитатися? Ви їхали на схід з гуманітарною допомогою. От як ставилася дружина до вашого такого рішення? Чи вона підтримувала, чи наоборот?
Ні, ну, звичайно, дружина підтримувала і підтримує. Звичайно, вона хвилюється, тому що, ну, такі поїздки емоційно важкі і для неї, і для, і для мене, для всіх, я так думаю. Але хотів би подякувати їй за розуміння, бо, бо дійсно, деколи буває важко емоційно, вона мене підтримує, розраджує і дякую їй за це.
Чим ви займалися в цивіль... в... у цивільному житті?
Ну, я працюю тренером в Надвірнянській спортивній школі, також є старшим тренером молодіжної національної збірної команди України з боротьби самбо. Все дуже помінялося сильно з початком війни. Тут трохи мені допомагає Євген Миколайович в цьому напрямку, в тому, тому що я свій вільний час ну, в більшості проводжу тут, допомагаю хлопцям крутити, там, шукати запчастини, їздимо там. І, а Євген Миколайович десь мене підстраховує і веде тренування.
Євген Миколайович, це...
Боднарук Євген Миколайович, наш старший тренер, ну, колега мій, так, так скажемо. Я в нього бус зичив там і, і цей. Тому в цьому напрямку мені трохи якби він допомагає. Так, я їжджу на змагання, приходжу на тренування, але здебільшого вільний свій час я проводжу саме тут, тому що, ну, хлопцям важливо, щоб автомобілі були вчасно зроблені і вчасно в них, тому що вони рятують життя.
Я на початку нашої розмови згадувала про те, що ви є депутатом Надвірнянської міської ради. Як ви поєднуєте депутатську діяльність?
Ну, так само депутатською діяльністю займаюся. В минулому році вдалося втілити в життя декілька проєктів. У нас в селі це відремонтували майданчик, це відремонтували так само декілька вулиць. І От в цьому, так само в цьому році є ідеї, які, які нам ще треба втілити в життя. У нас прекрасно працюють програми в, в сфері спорту, освіти, культури, де дітей, де маємо можливість дітям дати за навчання чи спорт премії, стипендії. І ну, в такому дусі стараємось, щоб у нас все було на рівні.
Якої комісії ви є членом чи, можливо, опі... о... очолюєте депутатську комісію?
Я голова комісії з культури, туризму, спорту та освіти.
Чи багато є напрацювань в складі депутатської?
Так, насправді у нас комісія засідає перед кожною сесією, буває і декілька разів, бувають обговорення, часто запитання, якісь аналізи. І ну, я вважаю, що наша комісія, комісія працює продуктивно.
Переважно депутати приймають найбільшу частину дольового рішення в Надвірнянській громаді. От як у вас відбувається? Чи є порозуміння серед колег-депутатів вашої політичної партії? Чи прислухаються вони до вашої думки?
Звичайно, я б сказав, що в нас з всіма дуже хороші стосунки, одні одних підтримуємо, розуміємо. Так само скажу, що багато разів саме нам допомагала міська рада для проведення зборів. Ми спільно купляли автомобілі, передавали амуніцію, там різні речі. Це все було, є, і це завдяки розуміння всім колег.
Чи багато е, жителів села Красна звертаються до вас як до депутата? Якщо так, то ще скажіть, будь ласка, із якими основними потребами?
Ну, насправді, скажу вам так, що особисто до мене мало, тому що я проживаю в Надвірній, але більше ті, хто звертаються, то не має значення, чи це з Надвірної, чи це із села. Більш з побутовими питаннями, якимись там написання актів, засвідчити якийсь факт, там чисто такі елементарні речі. Але так само були прохання, побажання там стосовно ремонту вулиць, стосовно освітлення. Ми стараємось це все втілити в життя, прислухатися згідно можливостей. Але хотів би сказати, що основний наш ресурс направлений на війну, тому що нам потрібно перше перемогти ворога, а далі працювати, ну, в громаді. Ну, хоча ми працюємо, але все-таки більше, більше часу приділяємо саме волонтерській діяльності.
Андрію, скажіть, будь ласка, от ми говоримо весь час про волонтерську діяльність, і, напевно, щоб ви вже побачили, чи люди більше допомагають, чи, наоборот, менше почали допомагати.
Ну, скажу вам так, що Коли відкриваємо збір, фактично ми його, ну, не було такого збору, який ми не закрили. І це не має значення, яка сума, тому що ми збирали там і маленькі суми, і більші. Аналізувати про те, що менше не можу, але десь, десь чуємо про те, що змучились, важко, але, знаєте, ми не маємо права змучуватись, тому що нам тут зовсім не важко, важко хлопцям там в окопах. І ми не маємо права тут розслаблятися, тому що вони це все відчувають буквально на собі. І вважаю, що або ми в З С У, або ми для З С У.
Ви спілкуєтеся з захисниками і, напевно, що знаєте, які в них настрої. Я думаю, я впевнена в цьому, що настрої більше для перемоги і що скоро буде перемога. От що вони говорять?
Ну, знаєте, вчора по телефону спілкувалися із нашим воїном на позивний Малиш. Толік, вітання тобі передаємо. Насправді дуже позитивна людина і, і духовита. Це він дійсно для мене прикладом являється, який, як він може триматися стійко. І буквально він два місяці був в окопах, він навіть не, якісь елементарні речі не міг, тому що повинен був знаходитися в окопах. А з ним говорю, він, він так на позитиві сміється. Тут декого зустрічаєш, всі кислі, такі, ой, важко, важко, але поміняти місцями трохи, тому, думаю, зрозуміли б люди, що нам взагалі не важко, і ми зобов'язані разом з ними йти до перемоги.
Дякую, Андрію, що знайшли час для нас. Дякую нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати. Слава Україні! Героям слава! На все добре!